Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за підтримки Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 10 січня. Христос рождається! Славимо Його! В цей день хочу привітати із Днем Ангела християн, які носять імена Агафія, Домна, Никодим, Аркадій, Олександр, Леонід, Корнилій, Никанор та Ігнатій. На четвертий день Різдва ми традиційно вшановуємо святих, чий подвиг є підтвердженням древності християнської традиції святкування Різдва взимку, адже 10 січня Православна Церква звершує пам'ять 20 тисяч святих мучеників, що постраждали на початку IV століття у Нікомідії на день свята Різдва Христового. Руїни цього міста, розташованого неподалік від сучасного Стамбулу, красномовно розповідають нам про ті часи. Тривала кривава епоха переслідувань послідовників Спасителя. Римський імператор Максиміан влаштував на центральній площі Нікомідії велике язичницьке жертвоприношення, під час якого жерці почали окроплювати народ ідоложертовною кров'ю. Несподівано імператор помітив, що багато людей спішно намагаються піти з площі. Довідавшись, що це місцеві християни, він вирішив помститись. І коли народ зібрався на свято Різдва до соборного Нікомідійського храму, імператорський глашатай увійшов туди і об'явив, що усі, хто відмовляється принести жертву язичницьким богам, будуть спалені живцем. Порадившись, громада одностайно вирішила, що краще загинути, аніж зрадити Богові. Тож, поки легіонери готували храм до спалення, всередині тривало урочисте різдвяне богослужіння, під час якого кожен причастився Христових тіла й крові. Серед тих, хто молився на тій літургії, було багато й таких, які щойно прийняли святе хрещення. Усі вони мужньо постраждали за своє сповідання, увійшовши до Царства Небесного вузькою та важкою стежиною духовного подвигу, залишивши для нас безцінне свідчення того, наскільки міцною може бути віра в Бога.
Шановні брати і сестри, ми продовжимо збір коштів на операцію для 4-річної Насті Романченко, хворої на ахондроплазію, внаслідок чого в дитини не ростуть ніжки та ручки. Тож без нашої підтримки малеча приречена усе життя залишатися безпорадним інвалідом. Для тих, хто зголоситься простягнути руку допомоги, телефон її мами 098 675 24 64. Повторюю, 098 675 24 64. І пам'ятаймо, лише справи любові до Бога і ближнього в змозі відчинити нам двері Небесного Царства. 098 675 24 64. Ви слухали православний календар на 10 січня. З вами були диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Христос рождається! Славимо Його!